Усна народна творчість. Батьківські поради. Жив у одному селі чоловік і був у нього син. Якось батько каже йому: "Слухай, сину, живи так, щоб ти мав у кожному селі хату, на кожен день нові чоботи і щоб тобі всі люди кланялися". Задумався син над батьковими словами та й питає: "Як це, батьку, я можу поставити в кожному селі хату, купувати щодня нові чоботи і примусити всіх мені кланятись?" Засміявся старий і говорить: "Дуже легко, сину. Матимеш у кожному селі доброго товариша, будеш мати свою хату. Щоб на кожний день були нові чоботи, треба їх щовечора чистити, і на ранок вони будуть як нові. І вставай, сину, рано, раніше від усіх, і йди на роботу, і роби. А йтимуть на роботу люди, то всі будуть тобі кланятися і вітатися". Я думаю, ви прочитаєте зараз іще раз текст. І прошу вас, подумайте і скажіть, чи можна назвати ось ці три батьківські поради мудрими? І чому?